Всіх вітаю! Ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING і звуть мене Кирило. Всім привіт! Ось тут перед вами дерев'яна ось така дошка для нарізання, розмарин, декілька гілочок, вершкове масло. Як думаєте, що сьогодні буде? Сьогодні буде щось на кшталт стейку, але готувати його буду не з яловичини, як прийнято, так, класичний варіант, а зі свинини. Ну, я думаю, нічого, до яловичини також колись доберемось. Готувати все це діло я буду на ось такій самопальній, саморобній, ручній спиртівці, яку я зробив сьогодні зранку сам. З батько, батькових баночок з-під пива. В принципі, ось такий от чудовий варіант. І ви здивуєтесь, воно ще і працює чудово. І ще й підходить у підставочку під іншу спиртівочку. Прям ідеально. Опа! Що я хочу зробити? Я хочу відразу налити трішечки сюди спирту. До речі, ось ця пляшка Трангія червона від е, мого підписника, від Володимира. Я дуже дякую йому за те, що він мені відправив декілька своїх чудових речей. І я маю змогу знімати їх, так, показувати вам, дорогі мої глядачі і підписники. Так, зараз я все це діло встановлю тут. Якось ось так. Наливаю сюди спирту. Якусь ось таку от кількість. Думаю, більше не потрібно. Використовувати для смаження буду чавунну сковорідку. Можна використовувати будь-яку чавунну, будь-яку взагалі сковорідку, яка вам подобається, яка вам підходить, так? Також сьогодні буду тестувати дві пари ось таких щипців або прихваток. Ось ця титанова, так, від фірми Toax. Тут ложка, виделка, вони ось так розбираються. Ну, коротше кажучи, можна розібрати і користуватись е, окремо виделкою, окремо ложкою. І також титанова така сама прихваточка, щипці від е, фірми Tomshoo. Тут в нас спатула, тут таке, ну, типу щось ножа, і тут ложка-виделка. Також можна ось так це все зробити, відокремити так і користуватись е, окремо. Подивимось, як це все працює сьогодні. Звісно, я взяв з собою водичку у своїй флязі алюмінієвій литровій і взяв собі, звісно, чайничок. Буду сьогодні ще й чай робити.
По ходу діла буду вам розповідати, що ще я з собою взяв. Взяв гірчицю, якийсь гострий соус батумський, не знаю. Ще не пробував, але здається, що повинен бути смачний щось типу якогось сацебелі чи що. Так. Спершу я, напевно, хотів би приготувати все ж таки стейк. Мені чомусь здається, що це дуже важливо і з цього прям потрібно починати. Деякими моментами, звісно, я буду прискорювати для, е, відео, так? Для того, щоб воно не займало дуже багато часу. Буду намагатися. Зараз буду розпалювати спиртівочку. Є такий метод, я дивився одне відео на ютубі, що можна ось так зробити, розпалити сірник, піднести його під спиртівку, трішечки потримати сірник під спиртівкою, поки трішечки тут прогріється спирт всередині, начебто підпалив. Здається, що горить. Чекайте. Так. Відчуваю, що вже гаряче тут стає. Встановлю ось так, плюс-мінус рівно. Чекаю, поки спиртівка вийде на робочий режим. Вже відчувається. О, навіть, я думаю, можна вже покласти сюди вершкове масло. Давайте ж я вам покажу, як працює моя спиртівка. Дивіться, як вона лупить. З кожного отвору вилітає полум'я, так? Дивіться, як працює. І, звісно, ось так все на ній чудово смажиться. Бачите?
Не хвилюйтесь, шановні. На спиртівці дійсно готується довше, але час в мене є. Я просто тут відео буду, коли буду монтувати, буду скорочувати. І вам буде здаватись, що воно приготувалось набагато швидше. А насправді е, ні, насправді дуже довго, так? Хоча полум'я, бачите, яке, як, прям як комфорка повноцінне. Якщо ось так я зроблю тут таку тінь, то ви бачите, яке полум'я. І прям воно все шкварчить ось так чудово, то прям все тут видно. Опа. Трішки вершкового масла додам. Небагато так. Зовсім трішки. Зараз м'ясо підхопиться добряче. І потім можна буде вже додавати і чесник, і розмарин, і більше вершкового масла. І потім вся ця краса вже буде довго-довго готуватись. Думаю, десь хвилин двадцять, може більше, буду готувати, бо м'ясо сире і мені не до чого якесь харчове отруєння. Воно мені не потрібно. Тому, будь ласка, не хвилюйтесь, все буде чудово, все приготується, я впевнений. Дуже мені сподобались ось ці столові прибори від Toaks. Дуже зручні. Від Томшу дуже сподобалась спатула. Ложка-виделка, в принципі, звичайна. Але з довгою ручкою, так? Дуже приємно тримати в руках через ось ці ребра жорсткості. Прямо ось так палець чудово ось так сюди встає. Дуже зручно. Як ніж, не знаю. Як ніж, це так собі ідея, я вам скажу. Ніж не дуже. А як спатула, то досить непоганий варіант.
Але як прихваточка, то ось тут постійно потрібно тримати, стискати. Так? Якщо не стискати, то воно ось так випаде і все. Тут, наприклад, такого не буде, бо воно тримається ось цією штукою пластиковою. Здається, що це пластик. Може, я і помиляюсь. Не знаю. Що це таке тут? Не знаю, що це таке. Тут нічого не написано. Напевно, пластик. Дійсно дуже приємні такі речі можна використовувати і як щипці. Зараз, чекайте. Досить зручно, так? Напевно, в мене закінчився спирт. А що це означає? Що потрібно додати, так? Я думаю, що для того, щоб підсмажити стейк, мені потрібно буде налити сюди ще рази два, напевно, спирту. Десь орієнтовно, я думаю, щоб не три. Я прям відчув, що м'ясо перестало шкварчати. І значить, що вогонь затух. Зараз знову спиртівка поки-поки вийде на робочий режим. Я маю можливість тут собі насолоджуватись процесом. А потім ще чай собі зроблю. Повернусь, коли вже стейк буде готовий, щоб не займати ваш час. Так як шматки м'яса досить великі, я вирішив, що я буду їх ось таким чином викладати. Тут я їх буду нарізати, ці шматочки, на менші, так? І смажити вже менші шматки. Відокремлюю виделку від м'яса, так? І нарізаю. І думаю, що ось так маленькими шматочками, меншими, так, шматочками, маленькими не скажу, але меншими приготується швидше, так? Такий от шмат великий, так? Ага.
Давайте відразу ось ці шматки я також витягну сюди. Оп. Оп, яка скоринка, бачите? Сюди. Також от сюди великі шматочки, а маленькі на пательню швидко відправляю. Оп. Додаю вершкового масла сюди. І вже додаю розмарин. Чик. Ось так сюди пару гілочок. Опа. Сіль буду додавати вже потім, так. Повернусь, коли вже все буде готово. Ледь не забув е, вам показати, скільки чесника я кладу. Напевно, для деяких людей це важливо. Наприклад, от я не шкодую чесник, так? Я кладу його прям щедро. Тобто чотири такі великі зубки. чотири або п'ять таких великих зубків. Оп. Якось ось так. І сюди. Все. І тепер ця краса буде доходити, буде смажитись, буде дуже гарно.
Значить, чай в мене готується. Скоро буду ось тут у куксу собі наливати вже. Думаю, хвилин за п'ять буквально. Чорний перець. Звісно, сіль. Як же без солі. Отакий от чудовий у мене сьогодні. Дійсно чудовий, приємний, повноцінний обід на природі. Угу. Боже, як смачно, не можу втриматись. Вже їм, так, щоб і вам показати. <clears throat> І самому тут. Бо вже втриматись не можу. Дивіться, яка краса. Угу. Mm. Спиртівочка моя працює чудово. Знаю, що її здуває вітром, проте спеціально я не брав вітроекран для того, щоб показати, як вона працює. Чудові соуси тут такі. Угу. Чесник добре вийшов. Із золотавою скоринкою. Ах. Прямо так в гірчицю. Ось так прямо. М. На спиртівці можна готувати м'ясо, можна готувати стейки, в принципі, це можливо. М. Дійсно, смачно поїсти на природі, це прям головне. Відчуття таке, ніби десь в ресторані замовив гарячу дошку.
Коли вам кухар готує декілька різновидів м'яса, смажить їх на мангалі, там на грилі, і ось так приносить таку величезну таку дошку з купою різних соусів, з овочами. Ось таке в мене сьогодні відчуття, дуже приємне. Все чудово просмажилось. Ідеально. Угу. <clears throat> Навіть ці моменти вирізати не буду. Оп. Угу. Краса. Всім бажаю чудового дня, всім дякую за перегляд цього відео. Напевно, це наймасштабніше таке приготування м'яса в моєму виконанні на природі. Думаю, що такі і подібні відео також буду створювати. І, звісно, хотілося б приготувати вже стейк з яловичини. Думаю, я до цього обов'язково дійду. Всім, кому подобається моя творчість, ви можете мене підтримати донатом фінансово. Як це зробити, вказано в описі під цим відео. А також користуйтесь моїм промокодом MY CAMPING для купівлі різного туристичного спорядження, туристичних речей і походів в гори. Також вся інформація є під відео. Ну що, всім величезне дякую і побачимось у нових відео. Всім па-па.